Всім привіт, друзі! Проведу розборку дозиметра, радіометра, сцинтилятора Mini Red D Detect Systems. А ви подивитесь, яка там плата всередині в макрозйомці, всі деталі покажу і так далі. Ну, приступаємо. При вас буду все робити. 4 болтика всього, це саморізи, точніше. Для чого я це роблю? Я вже їх розбирав десятки разів різні цю модель. Потрібно це обов'язково робити після покупки для профілактики, тому що за роки, скільки цим дозиметрам попадало вологе повітря всередину, могли потекти батарейки, цього зовні не видно, і в відсіку батарей не видно. Потрібно тільки розібрати і в макрозйомці подивитись на всю плату, чи немає ніде окислів, ржавчини і так далі, будь-чого. Всім рекомендую проводити профілактику ваших дозиметрів. Так. От. Видно, ніхто не розбирав, бо от клей, бачите, силіконовий герметик проклеєний вздовж по периметру, який герметизує. От, цю кришку ми зняли. Так, як бачимо, що тут у нас? Батарейки все-таки текли. Так, але дуже пощастило, вони на плату майже не попали. Ось тут вони текли, дивіться, все залялося і кристалізувалося. От в цій комірці і ось тут вздовж. Це сіль окисли від кислоти від батарейок. От, все інше чисте, як бачите, от гума кристалу. От всередині прилад. 2005 рік, 6 місяць, 2 число. Виготовлений кристал. Плата чиста, пощастило, не попало, як бачите, вон з краю також ось туди потекло, але потрібно дивитися ще з іншої сторони плати. І ось тут трошки на гумі, ну це не страшно. Тут плата чистенька, ціленька, дуже пощастило, що можна сказати. Бувало і гірше. Набагато.
Так, от. Ну, тут все чисте з краю, ось так трошки. І тут плата чиста, пощастило, нічого сюди не затекло на цю сторону. Просто пощастило. Ось так плата виглядає. От як регулятори, потенціометри поставлені. Може, комусь корисно буде, це заводські установки. Конденсатор 2000 вольт. І от є ось такі крихти солі, потрібно їх забрати звідси. На плату не попали, висять на гумі, але якщо розчиняться, попадуть на плату, то ця кислота розпливеться. Тому все це треба обережно відчистити. Ну, все показав вам плату, все показав. Ну, все, всім до нових зустрічей. Розборку провів. У кого будуть питання, контакти для зв'язку зі мною в описі під цим відео. Все, всім пока.